Так, покажу вам красоту, яка до нас приїхала, ми її чекали. Вона мені дуже схожа під Зару, тому що я постійно заходжу, дивлюсь, які актуальні бренди. З такими гудзичками. Багато натуральних рубашечок, пальтішка, шортики, це вже може отакий, вони з підкладкою. І достатній кількості є отаких рубашок. Вони можуть бути в різних кольорах. І біжеві попадаються, рожеві, білі, багато таких натуральних, спідничка з опушкою, взуття також є. Оце така рубашка натуральна, дуже класнючі вони, на довгий рукав. Плаття попадаються, але плаття е, теж є на довгий рукав. Вони таке гаптоване, з підкладкою. Все по коробочках підібрано. Кофти. Кофт хватає, вистачає, тобто в достатній теж кількості. Це от вже в нас друга така коробка. У нас є замовлення саме по коробках, по кольорах, але хочу вам всю показати красоту. Такий піджак. Бачите, все дуже схоже, кажу, під Зару. Звичайно, Зара теж бере в інших, копіює відомих брендів. Штани, отаких багато, теж кофти, такі, такі, тобто вони в різних йдуть кольорах. Це такі, можна сказати, по фільму «Стиль Барбі», саме що мене теж запитують, просять, дайте образ на тіктокі. Нас багато хто купляє на Інстаграм, тому питають. Брюки, платічка, натуральна тканина. Так, це теж ще одна така коробка яскрава, в такому гарному патріотичному нашому кольорі. До неї підібрано вже такі туфельки. Бачите, це йде мікс сезонів, тому що от, мікс сезонів. Пакінг. Все так гарно підібрано, така кольорова гама. Окуляри.
Взуття дуже легеньке, це костюм, кофта, кофта, тобто достатній кількості. Якщо попадається плаття, вони так само йдуть, як е, колись ми продавали Зару. Тобто їх можна одягати не тільки літом. Вони повністю йдуть такі шифонові, дуже класнючі, з підкладкою. Це теж дуже гарне таке плаття, натуральна тканинка, підкладочка. Дивіться, яке шикарне просто. В такому кольорі коробка. Все теж підібрано, сережки під шорти. Дивіться, все так. І отакі лофери. Вони, до речі, дуже такі легесенькі-легенькі. Хто не хоче, це знімається. Курточка, піджачок. Так само можуть бути сережки в стилі от і до піджака, до зелених шортів. Такі кросівки зроблені ніби під Nike, ніби в такому кольорі, теж дуже легкі. Бренд дуже крутий. Це, до речі, бренд зроблений для, передивлялася якби для блогерів. Він такий яскравий, насичений, цікавий. Це ще одна така коробка. Теж попадаються такі шорти, така блузка. Вона на довгий рукав з три де квітами. Дивіться, яка краса. Кофта. Кофт достатньо, в достатній кількості. І отакі от легкі натуральні блузочки, рубашечки. Це інша ще одна така коробка. Платюшка. Це інша теж така коробка. Взуття. Під взуття обруч. Такі кофти попадаються в кожному, в кожній коробці.
Досить гарно зроблені. Дивіться, ще покажу. Брюки, блузка, на довгий рукав. Така сукня цікава. Це ще одна така коробка. Верхнього одягу теж достатньо. Це під відомий бренд. Такі туфлі оригінальні коштують сорок три тисячі. Зроблені, ви можете подивитися, зроблені практично як копія просто. Дуже класнючі. Кофта таку, як попередньо показувала, така сама червона кофта. Це плаття, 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 чи блузка, рубашка, рубашка. І вона йде, до речі, все на довгий рукавчик. Тобто брючки, зелена така, це шуба. Тобто, бачите, тут не тільки літо. Літо є, але в невеликій кількості. В основному, кажу, як в Зарі йде все, що може бути в такі сукні, які можна носити пізніше. Ну, тобто і зимою вдягати під якусь шубу, під якийсь верхній одяг. Така жилетка. Дуже яр-, яскраві такі, е, піджаки. Підібрані такі сумочки, кофтинка, джинси. Це такий піджак. Такі, до речі, є ще штани. Це теж таки ще одна коробка. Дуже гарне все. Піджак. Піджак дуже гарно сяють лекала. Це кофта плаття. Це таке довге в'язане плаття, до речі, дуже класно. Може поєднатися з курточкою. Вона така укорочена курточка, босоніжки. І попадаються також сапожечки. Тобто тут все підібрано такими образами. Кофта. Товар шикарний, просто шикарний насправді.